Життя без тривоги. Перед тим, як розпочати медитацію, переконайтесь, будь ласка, в тому, що ви знаходитеся в спокійному місці та зручному положенні, де вас ніхто не турбуватиме. Тож розпочнемо медитацію на те, щоб постійна тривога зникла з ваших думок, і нехай світ відкриється по-новому, сповнений повної гармонії. Перед вами зараз на екрані зображено точку номер два. Це точка тривоги. Запам'ятайте, будь ласка, місце розташування даної точки і розпочніть правильно по часовій стрільці стимулювати точку два тривоги середнім або середнім та безіменним пальцями на протязі двох хвилин. Тривога – це стан, коли людина відчуває постійне занепокоєння без чіткої або очевидної причини. Тривожні думки постійно напружують тіло. Дуже часто люди прагнуть уникнути ситуації, яка може спровокувати це занепокоєння. Тому старайтесь, масажуючи цю точку, усвідомити те, що вона є місцем зосередження вашої тривоги. Після закінчення стимуляції точки два прийміть зручне положення, лежачи на спині. Під коліна підложіть валик чи подушки. Або займіть зручне сидяче положення, щоб голова була без напруження. Закрийте очі та увійдіть у стан спокою. Роблячи повільний вдих через ніс, це допомагає розслабитися, впоратися з тривогою та зменшити дратівливість. А потім повільний видих через рот. Вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, що ви вдихаєте свіже повітря, яке надходить у ваше тіло через ніс, наповнюючи його енергією та бадьорістю. Видихніть всю напругу і стрес, які накопичилися у вашому тілі. Уявіть та згадайте колір точки два тривоги, яку ви масажували недавно, та понуртесь у спогади, де з вами відбувалася неприємна подія. Згадайте страх, який ви відчули. Продовжуйте повільно дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Задайте собі питання, чого саме ви найбільше зараз боїтеся та від чого на душі вам тривожно.
Продовжуйте повільно дихати. Продумайте всі ситуації, що з вами можуть трапитися, якщо ви зустрінетеся з цим страхом. Прокрутіть найкращі та найгірші варіанти. Почніть заповнювати точку тривоги, яку ви масажували та бачили на екрані, на ніжний світлий колір, який вам подобається. Найприємнішими є зелений, жовтий, бірюзовий, блакитний, синій, смарагдовий, пудровий, ліловий, фіолетовий та будь-який інший, який вам приходить на уяву. Цей колір наповнює кожну вашу клітину, всі м'язи тіла від стоп ніг до макушки вашої голови. А зараз уявіть себе в центрі яскравого сіяючого світла. Подивіться, як це приємне світло та ваш приємний колір наповнюють ваше тіло, допомагаючи вам розслабитися. Впустіть в цю точку тривоги проміння сонячного світла та спостерігайте, як точка тривоги розчиняється і зникає. Глибокий через ніс вдих і через рот видих. Вдих, видих. Подумайте про своє тіло та м'язи. Відчуйте розслабленість, легкість. Ваші думки чисті та прозорі. Уявіть себе в красивому місці, як ви лежите на м'якому піску на березі моря, де прекрасне море і ніжний теплий вітер наповнюють вас свіжістю і спокоєм. Вам тепло і комфортно. Подивіться на воду, яка мерехтить у сонячному світлі. Відчуйте повну безпеку. Всі наші проблеми – це лише частина життєвої дороги. Всі проблеми нас роблять лише досвідченішими і мудрішими. Наш досвід безцінний, він робить нас унікальними.
Ніхто не досконалий в цьому вся суть нашої унікальності. Ми робимо помилки, щоб створювати щось нове і скрізь труднощі вдосконалювати себе і свій світ. Наша енергія доброти дає нам силу, наша енергія розуміння і прийняття дає нам успіх. Наша віра в себе гармонізує нас із цим світом. Відпустіть усі тривоги та страхи з глибоким вдихом та видихом. Звільнення від тривоги. Проговоріть вголос, якщо вам некомфортно вголос говорити, це можна сказати про себе. Я дозволяю собі на декілька хвилин звільнитися від усіх хвилювань та тривог. Я дозволяю собі на декілька хвилин повністю довіритися цьому моменту, в якому я є зараз. Я дозволяю собі на декілька хвилин і більше довіритися своїй долі та відпустити свій контроль над усіма моїми ситуаціями та проблемами. Продовжуйте дихати та промовляти. Я дозволяю собі зрозуміти, що зараз моє життя і здоров'я в повній безпеці. Я дозволяю собі відпустити страх перед, оберіть те, що відгукується в цей момент, стосунками з близькими, чоловіком, дружиною, матір'ю, батьками, сестрою, братом, спілкуванням із директором, колегами, фінансовими труднощами, боргами, думками про те, що без грошей я не зможу вижити, інтимними стосунками. Повторіть про себе або вголос ще раз те, що ви обрали. Продовжуємо повільно дихати. Я дозволяю собі не думати про це. Я відпускаю свої страхи. Я перестаю боятися, оберіть своє, людей, змін, подорожей, роботи, фінансових труднощів, голоду, бідності, самотності, страху смерті. Повторіть про себе або вголос ще раз те, що ви обрали.
Усе вирішиться у свій час, а зараз я дозволяю собі просто бути. Я дозволяю відчути себе зараз в цій хвилині. Я дозволяю собі дихати спокійно і вільно. З кожним вдихом я наповнююся енергією, з кожним видихом відпускаю напругу. З кожним вдихом я дозволяю собі любити себе і пишатися собою. Я дозволяю собі приймати в душі спокій і любов. Я дозволяю собі і відпускаю всі емоції, які мене руйнують. Я дозволяю собі давати право на щастя. Я заслуговую на цей спокій у серці. Я дозволяю собі радіти і бути щасливою, щасливим. Продовжуйте повільно дихати, розслабляючи все своє тіло, відчуваючи легкість і безтурботність. Уявіть себе здоровими і повними енергії. Уявіть, як кожна клітина вашого тіла оновлюється і заряджається життєвою енергією. Візуалізуйте себе в здоровому стані і залишайтеся з цією енергією на протязі дня. До зустрічі!